Доброго вечора. Дивимось сьогодні, що на порозі і чого вам чекати. Зараз подивимось, чого чекати вам найближчим часом. Дуже далека дорога має бути. Можливо, переїзд, документи. Значить, зверну увагу відразу. На порозі якісь документи, те, про що ви дуже давно думали, бажали. Що касається перемін в вашому житті, ви дуже за це хлопотали останнім часом, і буде дуже-дуже далека дорога. Найближчим часом вона ще й пов'язана буде з коштами. Не бійтесь, якщо ви приїжджаєте в іншу країну на проживання, в інше місце, не бійтесь, кошти у вас там будуть і все налагодиться, все у вас налагодиться. Тобто там вам не буде погано, буде добре. Спочатку кошти невеликі будуть, але будуть, а далі взагалі все піде добре, тому що карта, тому що карта фінансова у вас дуже гарна йде. Якщо хто просто на відпочинок їде або ще по яким справам, ну, одним словом, далека дорога, можливо, з роботою зв'язана, також можете приймати, тому що тут бумаги, пропозиції, якщо з роботою зв'язано, приймайте цю пропозицію, тому що кошти у вас там будуть. Тому хто бажав якийсь контракт, якусь роботу, якісь переговори вів і нарешті отримав запрошення, ви можете їхати, не бійтесь, тому що і бумаги, і кошти, все там буде. Хто міняє місце проживання, також пробуйте, виїжджайте, їдьте, також не бійтесь, також нічого поганого вас там не чекає, навпаки, фінансово вам піде все по житті <clears throat> тільки в плюс. Тобто переміна. В кого буде переміна, то це буде в плюс. В кого по роботі, також плюс. Одним словом, розклад дуже гарний, дуже добрий. З чим я вас всіх і вітаю. На все добре, на сьогодні все. До побачення.